Полковник визвольної армії Филон Гаркуша був родом з білоруського міста Бихова. Після участі в одному з селянських повстань він попав на Січ та незабаром потрапив до реєстру. Коли у тисяча шістсот сорок восьмому році спалахнуло повстання під проводом Богдана Хмельницького, Филон Гаркуша приєднався до повсталих та отримав звання полковника. Брав участь у всіх знакових боях з польськими військами. Гетьман відправив його до Білорусі, щоб підняти на її теренах повстанський рух та протистояти польсько-литовським військам. Пізньої осені тисяча шістсот сорок восьмого року Филон Гаркуша дав свій перший бій полякам під командуванням полковника Мирського на річці Березині. Притиснувши війська супротивника до річки, повстанці розчленували та майже повністю усіх знищили. Тільки невеличкому загону на чолі з самим Мирським вдалося переправитися через річку Березину по крихкому льодові та врятуватися. У кінці тисяча шістсот сорок восьмого року Филон Гаркуша зі своїм корпусом підійшов до рідного міста Бихова, де знаходився польський гарнізон. Полковник взяв місто в облогу, але, не маючи достатньо засобів для штурму, змушений був відійти від мурів міста. Однак згодом були взяті штурмом міста Гомель, Пінськ та Мозир. Гетьман відрядив на допомогу Филоні Гаркуші полковника Михайла Кричевського, котрий мав з'єднатися з його корпусом, утворивши так званий Північний фронт боротьби з польсько-литовськими військами. Однак гетьман Януш Радзивіл оточив війська Кричевського на підході до військ Філона Гаркуші біля міста Лоєва, де вони були розбиті. Загинув і сам полковник Михайло Кричевський. Улітку тисяча шістсот п'ятдесятого року Януш Радзивіл кинув проти Філона Гаркуші один із своїх загонів. Перестрівши польсько-литовське військо біля самого Дніпра, вдарили на нього з усією силою. І полковник змушений був відійти поза межі Білорусі. Однак улітку тисяча шістсот п'ятдесят першого року польсько-литовське військо посунуло на Київ, захопивши його після битви на річці Ірпінь, де козаки змушені були відступити. Проте у столиці Радзивіл довго не просидів, зважаючи на те, що його війська постійно теребили загони Гаркуші та інших полковників.
У січні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року корпус Філона Гаркуші активно діяв на Волині, відтягуючи сили ворога від шведсько-польського протистояння. У тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році корпус Філона Гаркуші брав участь у придушенні повстання проти Виговського, на чолі котрого стояв кошовий отаман Яків Барабаш та полковник Мартин Пушкар. Як склалася подальша доля Филона Гаркуші, історії невідомо, але дуже схоже, що він, на відміну від інших козацьких ватажків, дожив до глибокої старості та помер власною смертю.